Вітаю, мої маленькі друзі! По полях, по садах осінь походила, урожай віз рознесла, люди всі зраділи. Давайте, малята, пригадаємо, які овочі ростуть на городі. Помідор, огірок, часник, цибуля, капуста, баклажан, перець, морква, буряк. Ось як багато овочів виросло на городі. Сьогодні я пропоную вам виготовити з пластиліну ось такі овочі.
Для виготовлення поробки нам знадобиться пластилін різних кольорів, дощечка і стека. Ми сьогодні будемо робити помідор з червоного пластиліну, з зеленого пластиліну огірок, а з оранжевого морквинку. Почнемо з помідору. Помідор круглої форми. Помнемо пластилін, кладемо на долоньку і малюємо кружечок. Трішки притиснемо, зробимо невеличкий отвір для хвостика. З оранжевого пластиліну ми зробимо морквинку. Я поділю пластилін навпіл і розкочую невелику ковбаску. Потім одну сторону я приплющую і трішечки витягую, а іншу ось так от притискаю. І тоді в мене вийде ось така морквинка трикутної видовженої форми. З цієї сторони я зроблю невеличкий отвір стекою для хвостиків.
І залишився в мене зелений пластилін, з якого я зроблю огірок. Спершу я розкочую в кульку, а потім видовжую і роблю невеличкий овал. Ось такий урожай їде з поля. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!